Економіка та реформа системи охорони здоров'я наразі найбільше хвилюють американців. Та, на думку експертів, ймовірно, і вирішать долю цих виборів. Поки у Вашингтоні політики сперечаються, як подолати бідність і забезпечити усім американцям доступ до медичних послуг, лікарка у провінційному містечку у Міссісіпі вже майже тридцять років лікує бідних, не вимагаючи платні. Щороку її клініка приймає вісім тисяч пацієнтів. Містечко Татвайлер у штаті Міссісіпі начебто застигло у часі. Центр міста давно занедбаний. Все, що тут залишилось, так це магазин горільчаних напоїв та продуктова крамниця, полиці якої нагадують часи перебудови в Ukraine. Третина мешканців міста живе за межею бідності. Однак саме бідність призвела до виникнення унікальної для Америки клініки, де можна отримати дешеву або ж взагалі безкоштовну медичну допомогу.
We don't ask people at the door before we see them pay the money.
Ми не просимо людей на вході наперед заплатити за наші послуги.
It's a matter of seeing the patient.
Лікар та католицька монахиня Енн Брукс завідує цією клінікою.
Ну, як здоров'я?
Мелрик Пейн платить за послуги лікаря скільки може – п'ятнадцять доларів на місяць.
That means I can actually afford to stay healthy without having to spend a lot of money for it.
Для мене це означає, що я можу підтримувати своє здоров'я, не витрачаючи багато грошей.
У місті немає лікарні. Найближчий госпіталь за двадцять п'ять кілометрів машиною, якої у багатьох просто немає. А у тих, кого є, таких як Тимоті Лейн, часто не вистачає грошей на бензин, щоб доїхати до лікарні у разі необхідності пройти більш ретельне обстеження. Клініка допомагає і тут.
Ми допоможемо тобі з бензином.
The poverty here is hidden, hidden.
Бідність тут прихована, неочікувана, на рівні, на якому не повинна бути ніде у світі.
It's unexpected to be in any condition, in any place, anywhere in the world.
Майже кожний четвертий новий пацієнт не має чим платити. Тож клініка приймає плату, коли і чим клієнт може заплатити. Інколи це можуть бути овочі або ж щойно виловлена риба. Три чверти бюджету клініки складають приватні пожертви від таких людей, як Кен і Даян Аллен. Вони почали надсилати гроші двадцять років тому, коли дізнались про клініку.
It just touched my heart.
Я була розчулена і сказала чоловікові, що ми повинні щось зробити.
And so I said to Ken, we have to do something.
Вони жертвують гроші усі ці роки, але вперше особисто відвідали лікарню. Чимало пацієнтів клініки мають спільні проблеми зі здоров'ям. Штат Міссісіпі має найвищий рівень ожиріння по країні.
Yeah, I haven't done any extra eating.
Мелрику Пейну лише тридцять чотири роки, а важить він майже двісті кілограмів.
And it's hard. I mean, it's, it's, it's a way of life.
Це важко. Це спосіб життя, як ми їмо, речі, які погані для здоров'я.
The way we eat, um, just different things are just so unhealthy for us.
Коли ти дорослішаєш, проблеми даються взнаки. Саме це і трапилось зі мною.
As you get older, it catches up with you. And That's the point where I am now. So.
I have here.
Лікарі намагаються побороти звички пацієнтів, пояснюючи корені проблеми.
Bump, bump, bump.
Ось так повинно битися ваше серце.
Гвендолін Пейтон скинула чотири кілограми.
In other words,
Іншими словами, скидаючи вагу, я допомагаю моєму серцю, правильно?
Absolutely.
Енн Брукс завідує клінікою вже майже тридцять років.
As long as I'm alive and well and love what I'm doing, uh, we'll stay open.
Поки я жива і здорова і отримую насолоду від роботи, ми будемо працювати.
У цьому містечку нема ані роботи, ані розкоші. Однак тут є сімдесятидворічна монахиня, яка збагачує життя цих людей в інший спосіб, продовжуючи його.
Я вдячна Богу за вас, доктор Брукс.
thankful for you.